Після відпустки відразу до роботи. Рівненський "Верес" на стадіоні "Авангард" зіграв товариський матч проти тернопільської "Ниви". В рамках підготовки до нового сезону команди змагалися 4 тайми по 30 хвилин. Вже на п'ятій хвилині зустрічі господарям вдалося відкрити рахунок. Після пропущеного "Нива" мала всі шанси відігратися. Пряму червону картку за зрив атаки отримав гравець "Вереса", що перебував на перегляді. Зі штрафного тернополяни забити не змогли. М'яч влучив у стійку. Пізніше гості заробили кутовий, втім знову без забитого м'яча. Надійно у воротах зіграв дебютант Павло Стефанюк. Подвоїли рахунок у матчі господарі на 37-й хвилині. У першій половині зустрічі більше голів не забивали. Подивитися на гру представників УПЛ та першої ліги прийшли чимало вболівальників. Вхід на стадіон був вільний.
Мені здається, спаринги — це завжди цікаво. По-перше, багато нових гравців можна побачити. Тим більше юних, це шанс для всіх. Тому завжди цікаво спостерігати за товариськими матчами.
Перше, це більше емоцій, зовсім інший рівень гри, і в цьому цікавість.
Різниця на табло 2-0, вони в 10 меншості чудово грають. Були моменти, більше моментів було, але два реалізували суперово.
Сьогодні чуть-чуть видно, що різниця є. Але це перша гра, плюс нові гравці на перегляді. Щось іншого я і не очікував.
Після перерви за "Верес" на полі з'явилася нова одинадцятка гравців. Також дебютував грецький легіонер Костантінос Стамуліс. Рівняни відразу заробили штрафний. Удар парирував голкіпер "Ниви". Пізніше ще один небезпечний момент виник біля воріт тернополян. Декілька гравців "Вереса" намагалися забити, однак "Нива" відбилася. Завершальну крапку у матчі господарі поставили наприкінці зустрічі. За "Верес" відзначився гравець на перегляді. Рівняни здобули перемогу із рахунком 3-0.
Краще набирати форму через ігри, ніж через тренування. Тому у нас є тренувальний процес, ми готуємося крок за кроком, тому хороша гра. Команди буквально зібралися тиждень назад, як вони, так і ми, тому зараз трошки важко. Ще всі набирають, тільки починають втягуватися в тренувальний процес.
I'm very happy for my debut.
Я дуже радий за свій дебют. Я думаю, що темп трохи складний, трохи швидший, ніж на Кіпрі.
I think the pace is a little bit difficult, a little bit one faster than Cyprus.
Я вперше за межами Греції та Кіпру, і я викладуся на повну для своєї команди та ліги.
It's first time outside in Greece and Cyprus.
"Верес" продовжує шукати нових гравців для підсилення. Команда готується до нового сезону. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.